Дівчатка, привіт! Як і обіцяла, записую для вас рецепт хлібчика свого. Першим ділом ми запалюємо свічку, набираємося енергії, чистимо простір своєї кімнати, своєї кухні, щоб все було чисто, щоб не було негатива, щоб хлібчик у нас був смачненький, щоб він був наповнений світлою, чистою енергією. Що нам потрібно буде? 10 грамів дрождів, 2 стаканчика 400 грамів води, цукор, мука і біла, і темна, 3 частини білої, 1 темної. І ми з вами виливаємо водичку в нашу кастрюльку. Водичка тепленька. Туди додаємо дрожді наші, столову ложечку цукру, чайну ложечку солі. Так, все це перемішуємо. Перемішуємо, щоб дріжджі розтворилися. Так, щоб ви бачили. Перший раз знімаю рецепт. Ну, дріжджі розтворяти ви всі вмієте. Так, тепер трошки дріжджі розтворились. І ми ще чуть-чуть. Дайте їм розтворитися, там і цукор розтвориться. Ось. Так, тепер сюди ми додаємо трохи муки. Муку я просіяла завчасно. Так, і давайте там одну, дві, три, три ложки покладемо. Так, і перемішаємо з вами. Ось воно таке густеньке повинно получитися трошки. Ще трошки муки добавлю. Звісно, муки всього треба 450-500 грамів. Воно буде таке жидкувате тісто.
Так. Ось таке густеньке воно вийде, дівчата. І тепер ми йому дамо трохи постояти, хвилин 15. Накрити його кришечкою, і хай воно постоє, і потім будемо далі його мішати. Так, дівчатка, пройшло 15 хвилинок. Ви можете трохи собі там дивитися, щоб воно, бачите, ось забулькало. Дрожді почали працювати. І ми вже тоді додаємо нашу муку. Теж дивимось. Ой. Так. І ще додаємо невеличкими порціями. Так, держу, щоб вам було видно. Тісто таке пухке-пухке. Трошки його вимішуємо так хорошо. І все, що є, додаємо останнє. Ось так, дівчата. Ось таке воно м'якеньке, бачите, зліпити з нього не вийде, воно таке ось і буде в нас. Ми його потім так і будемо випікати. Дивіться, якщо можна його сьогодні, ну я люблю, щоб воно на ніч постояло. Тому дайте йому ніч простояти, можна його перемішати буде в процесі, накрити його кришечкою чи полотенечком. І нехай воно у вас стоїть до ранку. Ну, або там часів, не знаю, може 5 годин. Пару раз його перемішаєте, і я вам завтра вже вранці покажу, як його випікати. І так, дівчатка, настав ранок. Дивимось на наше тісто. Таке воно забродило, перебродило багато разів за ніч. Що ми з вами готуємо? Насіння я взяла кунжуту, взяла гарбуза, сіль, трохи муки і якесь масло, яке вам до вподоби. Так, тепер печу я хліб у утятниці. Застелила її бумагою. Нам потрібна ще й кришка. Кришка обов'язково, бо ми хліб будемо пекти у закритій ємності. Тепер духовку включаємо ось так, щоб вверх і вниз, бачите? Так, і І тут ми включаємо на 200, 250. І нехай гріється. І так, тепер беремо наше тісто. Воно у нас рідкувате. І нам треба його заобпилити, як кажуть, і покласти. Бачите, яке воно прям рідке. Так. Прям рідке-рідке виходить. Я його трохи мукою присипаю. Його можна і на стіл достати, але можна з ним дуже довго не возитися. Так, прибираю і перекладаю в нашу форму. Так, дівчата, зараз. Форму переклали, трохи його розподілили. І бачите, воно таке дуже прям трошки жидке. Воно буває і навіть по жиже виходить. Зверху я посипаю сіллю трошки, він тоді такий смачненький. Можна було прованські трави або цибульку додати всередину. Ну, я цього разу не робила, ну, буває, роблю. Так, і посипаємо зернятами та поливаємо маслом, яке ви любите. Масло тим поливайте. Я олівкове масло взяла. Ви знаєте, таке смачненьке, потім хлібчик такий смачненький. От. Можна ще трохи додати зерняток. Добавляйте те, що любите. Зернятки можна і всередину хлібчика було додати, ну, як ви любите. І все. Тепер нарікаємо наш хліб. Хліб. Я нарікаю тебе оздоравлювати, приносити мені щастя, гармонію, здоров'я, любов, мою родину. І з кожним кусочком моє тіло буде оздоравлюватися, стройніти. <laughs> От. Тому хлібчик нарікаємо, можете прочитати над ним молитву, обов'язково щось туди, свою якусь теплу енергію вкладіть. Свічечка, пам'ятаєте, в нас горить. Так, тепер ми цей хлібчик накриваємо кришечкою і даємо йому постояти хвилин 15-20, поки духовка гріється, бо ми його поставимо в гарячу духовку. От. І нехай він трохи підіймається. Дивіться, дівчатка, хлібчик трошки припіднявся. Можна йому далі дати більше припіднятись, можна і так лишити. Головне, його накриваємо.
Ось так от. І тепер ми його відправляємо в духовку. Хвилин десь через 20 можна буде туди заглянути. 20-30, дивлячись, яка у вас духовка. Ось так от. Оставляємо його і нехай він гріється. І закриваємо духовочку. Так, дівчатка, дивіться, пройшло 30 хвилин. Можна зняти вже кришечку і буквально 5 хвилиночок, щоб він зарум'янився, його поставити. Ось, дівчатка, достала його вже з утятниці зі своєї. Отакий він у мене вийшов. Трохи охолоне, я тоді його розріжу. От. Ну, вам бажаю спекти смачний свій хлібчик. Корисний, смачний. Коли нарізаю хлібчик, теж його заговарюю, наговор кажу або молитвочку читаю. Ви теж читайте. Тоді ваша їжа, ваш хлібчик принесе вам здоров'я, щастя. Наговарюйте, наговарюйте як жінка, як мама, наговарюйте їжу для своєї родини на здоров'я, на щастя, на радість. І тоді вона буде приносити користь.